Рівно рік тому в селі Гриценки, що на Хмельниччині, в центрі села автомобіль на смерть збив 34-річного Павла Панчука. Його сестра пригадує, як до них прибігла односельчанка і сказала, що брата немає в живих.
Коли я прийшла, то машини не було голови сільради, його не було тут. Він лежав, шапка далі від нього. І тільки ці були, Таміла і Таня. Я б хотіла до нього підійти ближче, мене за руку забрали. Оксана сказала, що він мертвий.
Рідні в трагедії звинувачують сільського голову. Кажуть, чиновник того дня сів за кермо п'яним, допомоги не викликав, а з місця пригоди втік.
Я підозрюю, що мого племінника збив голова сільської ради Куклінський Леонід Едуардович. Так як він забрав машину з місця происшествия, не зателефонував, як голова сільської ради, він должен був зателефонувати в міліцію, він був п'яний за кермом.
Це Тетяна. Того вечора вона була в машині. Жінка пригадує, коли вони в магазині приймали товар, прийшов сільський голова.
Ми горілку пили, да? Куплену горілку пили.
І він пив, да?
Та, я так, але я не можу сказати, скільки він випив, тому що я пішла приймати товари, мій хазяїн приїхав тоді, а він сидів. І це. І була ще в мене подружка з Курчівки, і вона каже: "Боже, хто б мене завіз додому?" Він каже: "То давайте я завезу".
Жінка каже, коли закінчили пити, сільський голова запропонував всіх розвести додому. Коли виїхали, чиновник згадав, що забув куртку, довелося вертатися через все село. Саме тоді, пригадують свідки, автомобіль нібито на щось наїхав.
Я не можу сказати, що він не наїхав, я не можу сказати, що він наїхав. Нас підкидало, але що сталося насправді, я не можу сказати, що це наїхав Едуардович, я не можу цього сказати.
А заперечити?
І заперечити теж не можу.
Інша дівчина, що була в машині, говорити боїться.
Я вже не пам'ятаю. Це я при чому?
Ну, ви сиділи, ви там пили горілку в магазині, так?
Ну.
Ну, то от пригадайте потім, що поїхали, що було.
Не знаю, я не буду, щоб мене по телевізору показали. У мене двоє дітей, на що воно мені?
Матір загиблого каже, ніхто навіть не викликав швидку, а по селу почали ширитися чутки, що сільський голова вночі змивав кров з автомобіля.
Я виную в одному, що як знайшли його, і що не визвав ні скору, і втік з місця. От і все.
А чого тоді втік?
Ну, значить, винуватий чомусь. Значить, в чомусь винуватий, коли втік. Каже, що мив машину. Ну, я тут не бачила, звісно. Може, і змивав коло криниці. Ну, так там, мам, в неї якраз така криниця. Ну, Коло хати. Може, виходила на двір, може, бачила, що під'їжджав ми.
Рідні загиблого кажуть, слідство не проводиться лише тому, що сільський голова працював у карному розшуку.
Він довго працював слідчим в Красилівському райвідділі міліції. І я вважаю, що його покривають і колеги. Не взяли на експертизу, не завезли. За рік не зробили технічної експертизи, ну, машини. Ну, і в цій справі, так як Куклінський організовував п'янку, замішаний він або його ближні люди.
Сільський голова, не дивлячись на покази свідків і матеріали справи, де він підтверджує, що того дня пив і не раз, стверджує, що був тверезий і людину не збивав.
Це моє особисте питання, я не буду розказувати, що я вживав там. Я не вживав горілку, я вживав щось друге. Мочу. Мочу, бо в мене желудок, я желудок, я мочу пив. Я вам кажу чесно, що я його не збивав.
Чиновник каже, що викликав поліцію і нікуди не тікав, свідки ж все заперечують.
Я місце пригоди не покидав. Я, наоборот, обнаружив цю людину. Ну так почекайте, дайте мені говорити. Я обнаружив ту людину. Я визвав міліцію і чекав міліції. Я вам сказав, що я не покидав місце пригоди, що я буду від першого до останнього, я навіть його грузив.
Коли я повернулася, то не було ні голови сільської ради, ні машини. Він поїхав. Ми чекали ще міліцію. Десь в 3-й годині ночі приїхала міліція.
Він такий, він вийшов з машини, він такий, о, і все. Ну, а тут вже по очереді під'їжджали машини, розумієте, як. Міліція Красилівська, і з Хмельницького були, і ще й вже та труповозка під'їхала. То його взагалі не було тут. Його відправили десь в сільську раду, чи де його, в общем, закрили, щоб він тут не був.
В поліції неохоче пояснюють, чому затягується розгляд кримінального провадження, чому до цього часу не проведені всі експертизи, а також чому не перевірили стан алкогольного сп'яніння у сільського голови.
Ну, вже ввечері, коли приїхав до магазину.
Зараз справу вивчає Олег Мазур. До цього слідчого вона попала вже майже 3 місяці тому.
Що він там ледь тримав кабель чи не проїхав.
За цей час поліцейський лише опитав деяких свідків.
Я на рахунок недостаючих експертиз можу сказати лише після того, як до кінця подивлюся значить, ці експертизи, і тоді я зможу сказати на тому тижні, значить, призначити експертизу.
Тобто за 2,5 місяці ви не зрозуміли, яких там не вистачає експертиз?
Я зрозумів, значить, які експертизи не вистачає, але треба, значить, необхідно їх призначити. І тому я на тому тижні, як я говорив, ну, зараз на даний час я не можу сказати.
То я ж питаю, а яких не вистачає експертиз?
В прокуратурі стверджують, вони бачать, що розгляд провадження умисно затягується, тож було прийнято рішення замінити орган досудового розслідування і передати матеріали справи в інше відділення поліції.
Зміна органу досудового розслідування відбувається через те, що до вказаного провадження, за словами потерпілих, можливо, причетний колишній працівник Красилівського райвідділу, що Скажімо так, в принципі, вже викликає сумнів в об'єктивності того рішення, яке може бути прийнятим його колишніми колегами. На даний час складнощі в розслідуванні виникають, основна складність в тому, що першочергові слідчі дії були проведені неякісно.
Рідні загиблого Павла просять всіх небайдужих відгукнутися з любою інформацією, яка зможе якомога швидше покарати винних у смерті людини.